Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. В одного багача земля вродила гарно. Почав він міркувати, кажучи сам до себе, що мені робити, не маю де звести урожай мій. І каже, ось що я зроблю, розберу мої стодоли, більші побудую, і зберу туди все збіжжя і весь мій достаток, і скажу душі моїй, душе моя, маєш добра багато в запасі на багато років. Спочивай, їж, пий і веселися. А Бог сказав до нього: безумний, цієї ж ночі душу візьмуть у тебе, і те, що ти зібрав, кому воно буде. Отак воно з тим, хто збирає для себе, замість багатіти у Бога. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми читали притчу про одного багача. Але ми також вчора святкували пам'ять ще іншого багача, який називається, вчора я був таке гарне, гарне свято, яке особливо діти люблять святкувати. Свято кого було? Бачите, свято того отця, який тут у нас на іконостасі, називається Отець Миколай. Вчора було його свято, він теж був багач. Бо він... А чому діти люблять Миколая? Так, коли ми вчора святкували, він любить, бо він розносить подарунки, так? І ми завжди любимо тих, хто нам приносить подарунки, так? Що ще чим Миколай є такий відомий? Чого ми любимо Миколая? М? Він приносить нам щастя, так? Бо те, що він нам приносить, робить нас щасливими також, так? Добре. Ще що? Він приносить здоров'я, так? Ми молимось до Миколая, Миколай приносить здоров'я. Добре. А який Миколай, яким би одним, одним словом його охарактеризували? Що би ви сказали? От, хтось скаже, хто такий Миколай? Який він є який?
Він є святий, так, святий, так, але всі святі є святі, так, але що таке особливо до Миколая? Якщо він приносить подарунки, то він який є? Щедрий, так? Можемо сказати, що він щедрий? Так? Можемо сказати, що він добрий? Добрий, так? От така доброта, щедрість, то, напевне, про Миколая ми завжди думаємо найперше, коли згадуємо про Миколая, що він щедрий і добрий. А що означає бути добрим? М? Ще інше запитання до вас, що ви зранку вже проснулися. Яка людина є добра? М? Та людина, яка дає і не чекає, що дають. Наприклад, Миколай давав щось, і він вже не чекав, що його обдарують, так? Що йому щось назад віддадуть. Так людина добра, щедра, дає, не боїться давати. А яка людина, так ми не скажемо погана, так, бо немає поганих людей. Є погані люди, які роблять погані вчинки або злі вчинки, які навпаки, так, бандити, що вони роблять? Бандити. Вони навпаки крадуть. Теж не то, що вони дають, а добра людина дає, а поганий забирає, забирає те, що не є їхнє. Сьогодні притча про багача. Той багач був добрий чи, чи поводився погано? Він мав багато, правда? Здається, багач є той, який має багато і що може давати. Чи він думав про те, щоб давати? Ні. Коли йому ще більше того багатства навалилося, так? Бо тут кажемо, що земля йому вродила, не що він дуже багато працював, не те, що він, знаєте, був дуже таким розумним. Не знати, звідки він ту землю, можливо, в спадщину отримав, можливо, ще якийсь інший спосіб. То земля йому вродила щедро, тобто багатство йому звалилося на голову, так? І що він з тим багатством? Думає, як його роздати? Думає, як поділитися, що він робить? Як побудувати ще більші мури, так? Оці його ті всі е, стіни, де це все його багатство, це все збіжжя може вміститися. Він не думає, як побудувати столи, де запросити тих, які, напевне, не мали що їсти. Він не думає, як поділитися зі своїми близькими, навіть не згадується про тих близьких, які є у нього. Він думає, моє багатство, моє збіжжя, мої комори, моя душа, яка має добра на багато років. Бачите, різниця між доброю людиною, яка думає не лише про себе, але про інших, і не боїться давати, а з іншого боку, людина, яка має того самого багатства, може ще більше, але не думає про те, що як поділитися, але думає лише, як ці мури, стіни ще більшими зробити. У тому певному є логіка, чому так людина думає, що чим більше я маю, тим я буду більше що? Щасливіший, так? Це багатство дуже часто ми пов'язуємо із щастям. Чим більше я буду всього мати, чим більше мені подарунок, подарунків Миколай принесе, тим я буду що? Щасливіший. Миколай може гору подарунків принести, так?
Але не приносить чому? Бо він знає, що важливо, щоб один чи два подарунки принести з любов'ю, ніж мати гору просто подарунків, які ми подивимося і відкинемо за певний час. І вони будуть лежати, як багато наших подарунків, що ми маємо. Багатство, ми думаємо, що воно є дуже часто пов'язано зі щастям. Тому ми боїмося віддавати. А Господь нас вчить, Ісус нас вчить давати. Ісус був той, який приходив і роздавав свою благодать, свою любов. Все, що Він мав, усі навіть кошти, які ми Ісусові давали, Він роздавав бідним і убогим. Він не боявся ділитися. Таким був Миколай, який не боявся ділитися. І парадоксально, чим людина більше дає, тим по-людськи вона би мала ставати нещасливою. Але навпаки, коли ми переживаємо це, як апостол Павло каже, більше щастя давати, ніж брати. І коли ми переживаємо оцю таку парадоксальну істину, коли ми віддаємо з любов'ю особливо, ми стаємо щасливіші. І тоді оце людська логіка, земна логіка не спрацьовує, але, але спрацьовує логіка Божого Царства. Бо Бог нас так сотворив, щоб ми не лише приймали, не лише брали, але чим більше, особливо коли ми стаємо дорослими, ми починаємо віддавати те, що ми маємо. Те, бо те, що ми маємо, ми розуміємо, що це не моя власність є. Те, що я маю дуже багато, це навіть те, що я багато знаю, те, що я багато маю, це не моя власність. Я просто, немов би, посідаю, мені Бог довірив це, що я маю. Довірив чому? Щоб я міг радіти тим і щоб я міг ділитися тим. Якщо я просто ще більше хочу і хочу, навіть часу не маю, щоб радіти тим, що я отримую. Я не маю часу тішитися і приймати Боже оце задоволення. Бо я хочу і ще, і ще, і ще. А коли вмію радіти і дякую Богові за ті дари, що я маю, і не боюся з ними поділитися, моє щастя стає набагато більше. Тому оце е, бути добрим, бути щасливим, воно нерозмірно, не воно пов'язано одне із другим, і любов, милосердя. Це завжди такі три основні речі, про які нам завжди варто пам'ятати, чи коли ми святкуємо свято Святого Миколая, чи коли ми приходимо до Бога, щоб почерпнути у Нього Його доброти, Його милосердя. Так зараз всі ми стоїмо і ми отримуємо цю благодать, яка зливається на нас, просто те, що Він нас любить. І чим більше ми відкриваємо наше серце, тим більше воно буде наповнене цією любов'ю. Але виходячи із храму, ми також спішимо ділитися цією благодаттю, дякувати Богу за те, що ми маємо, і з любов'ю приймати тих, які є біля нас. Не будьмо як цей багач, який сьогодні згаданий у цій притчі, який будує стіни, а будьмо як той багач Святий Миколай, який вмів будувати столи, до яких запрошував бідних і убогих, якими міг служити тими дарами, які Бог нас є. І тоді ми всі один Самі і всі разом будемо переживати це справжнє щастя, яке лише Господь може дати. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.